Постаратися зайняти ще вищі місця. І в майбутньому я хотів би побажати вам стати чемпіоном району. Дякую. Так, у нас сьогодні, а, хотів би ще сказати, що сьогодні бажаю вам спортивної наснаги, щоб гра була порадувати наших вболівальників своєю ігрою, яку, яку ви і Корост демонстрували на протязі всього сезону, і щоб цей матч був дійс... сьогоднішній матч був дійством. То я ж хотів би сьогодні, як так у нас сьогодні на полі останній матч, щоб ми разом проспівали гімн України, виконали. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Давайте, хлопці, що ви? Потерялися?
Добре.